Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. У Рівному відбулася міжнародна зустріч з боксу, присвячена пам'яті видатного тренера Павла Дмитрієва. Участь у змаганнях взяли спортсмени з Рівненщини та Польщі. Дівчата і хлопці змагалися у різних вікових та вагових категоріях. Про перебіг змагань розкаже наш Артем Максименко.
У Рівному відбувся п'ятнадцятий турнір пам'яті Павла Дмитрієва. Змагання є традиційними, проводяться задля вшанування видатного тренера, який присвятив майже п'ятдесят років свого життя розвитку боксу в Рівному. За життя він виховав не одного чемпіона. Цього року турнір набув міжнародного статусу, оскільки на ньому взяли участь спортсмени не тільки з Рівненщини, але й з польського міста Хелм.
Вже проводиться п'ятнадцятий турнір на сьогоднішній день. В цьому році ми його зробили не такий, як робили кожного року. Ми в цьому році запросили поляків і зробили міжнародну зустріч.
Усього у змаганнях взяли участь двадцять спортсменів, десять українців і стільки ж поляків. Змагалися як хлопці, так і дівчата віком від тринадцяти до дев'ятнадцяти років. Для боксерки з Рівного Марини ці змагання стали дебютними. Незважаючи на поразку від польки, дівчина налаштована займатися боксом і надалі.
У мене дуже багато емоцій, це мій перший досвід такий у вигляді змагань. Тому я дуже переживала, але мені дуже сподобалось. Думаю, можливо, над тим ще продовжити. Було складно, бо я розгубилася в першому раунді, але вона дуже сильно б'є, дуже класні удари, дуже точні. Тому бажаю їй успіху, я буду ще вчитися.
Для польських боксерів участь у цих змаганнях також стала серйозним випробуванням. Хуберт, боксер з Польщі, зазначив, що цей спорт не лише про обмін ударами, але й про кмітливість та витривалість.
Ogólnie to nie boimy się.
Взагалі ми не боїмося їхати в Україну. Ми знаємо, що війна, але ми вже були тут кілька разів і знаємо, що з цього боку безпечно. Тож насправді ми не боїмося. Бокс досить розумний вид спорту, не всі до нього звикли, але він дуже і дуже важкий. Багато жертв, багато важкої роботи, прокидатися зранку. Це адреналін, вихід на ринг.
За підсумками поєдинків спортсмени з Рівного здобули перемогу в чотирьох боях, а ще два поєдинки завершилися нічиєю. Усі представники Рівного є вихованцями ДЮСШ номер п'ять.
Перегородили дорогу військовослужбовцям Т Ц К. Цього вівторка у центрі Рівного відбулася сутичка громадян та працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Через це вулиця була перекрита деякий час. У чому причина сутички, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Перегородили дорогу військовослужбовцям Т Ц К. Ця ситуація сколихнула рівненські соціальні мережі. Подія сталася на вулиці Чорновола. Як з'ясувалося, військовослужбовці Т Ц К виявили двох чоловіків мобілізаційного віку, які не оновили свої військово-облікові дані та перебували у розшуку. Після цього їх хотіли доставити до Р Т Ц К та С П. Однак група громадян почали вибігати на дорогу та перекривати шлях військовому автомобілю.
В цей час на дорозі зчинилася сутичка, тож було викликано працівників патрульної поліції. Інспектори відсторонювали громадян із проїжджої частини. Після того, як мікроавтобус із військовим та чоловіками залишив місце події, конфлікт було вичерпано. У поліції щодо вказаної події зареєстровано кілька повідомлень. Проводиться перевірка. Наразі інформація про звернення учасників інциденту до лікарні у поліції відсутня.
Тим часом у соціальних мережах почали ширитися коментарі. Мовляв, один з чоловіків, яких забрали військовослужбовці Т Ц К, мав інвалідність.
Пишуть, що сталася масова бійка у Рівному з Т Ц К та поліцейськими на Чорновола. Як повідомляють очевидці, викрали чоловіка з інвалідністю.
Однак, як зазначає речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський, чоловіки пройшли В Л К та були визнані придатними до проходження військової служби.
Громадяни України, які були вчора затримані, пройшли військово-лікарську комісію, внаслідок чого вони були придатними до проходження військової служби на загальних підставах. Інформація, яка була подана, вона абсолютно маніпулятивна, не відповідає дійсності. Я вкотре закликаю наших громадян перевіряти тільки виключно ту інформацію, яка належна, яка співставна тому, що ми бачимо і чуємо від органів державної влади, від офіційних представників, в тому числі військового командування, Національної поліції, Служби безпеки України.
Наразі чоловіків доставили до Вараського Т Ц К та С П.
Вони були доставлені до Вараського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в зв'язку з тим, що саме група мобільного оповіщення була комплектована представниками від цього територіального центру комплектування. Ми бачили, що громадяни в соціальних мережах активно обговорювали, чому саме в місті Рівному працювали військовослужбовці саме цього ер те це ка. Це здійснюється з метою того, аби уникнути корупційних ризиків.
Олег Домбровський наголосив, що громадянам подібними діями не слід перешкоджати роботі військовослужбовцям Т Ц К та С П, адже такими інцидентами зазвичай користується ворог для дискредитації мобілізації в Україні.
Тому ми закликаємо громадян України не вдаватися до таких вчинків, не керуватися емоціями, адже для ворога дуже важливо керувати вашими емоціями для того, щоб потім вчиняти неправомірні дії.
Плюс один. Мова йде про новий маршрут за номером вісім, який у середу почав курсувати містом. Він їздитиме від вулиці Євгена Коновальця до поліклініки номер три у Рівному, сполучаючи так два мікрорайони – Північний та Ювілейний. Містом курсує шість автобусів. Рухаються вони з інтервалом у вісімнадцять-двадцять хвилин. Чи задоволені пасажири новим маршрутом та чи є він зручним, перевіряла наша Юлія Котляревська.
Відсьогодні у Рівному розпочав курсувати новий маршрут номер вісім. Він сполучатиме Північний та Ювілейний. Вартість його незмінна – дванадцять гривень.
Ось таких шість нових автобусів з'явилося на вулицях міста. Їх маршрут пролягає вулицями Андрія Мельника, Євгена Коновальця, Богоявленська, Романа Шухевича, князя Володимира, Соборна, Корольова, Кулика і Гудачика, князя Острозького. Таке сполучення запропонували самі ж рівняни.
Потреба виникла, тому що були звернення від мешканців району Північний, так само із Ювілейного, і вирішили таким чином зв'язати два мікрорайони.
Маршрут поки працює у тестовому режимі. Інтервал руху до двадцяти хвилин, але графік дещо може змінюватися.
Автобуси поки що курсують у тестовому режимі. На маршруті курсує шість автобусів. Початок руху о шостій тридцять з мікрорайону Північний і кінець руху без двох хвилин дев'ята вечора, останнє відправлення з мікрорайону Північний.
Ми поспілкувалися з пасажирами нового маршруту. Вони зазначають, що автобуси зручні, а таке сполучення двох мікрорайонів Північного та Ювілейного потрібне, адже інколи дістатися до потрібного місця було дещо складно.
Дуже рада, що змінюються маршрутки зі старих на нові, перш за все. І сьогодні, як я побачила цей маршрут, мене це дуже порадувало, тому що до кільця туди можна було тільки об'їжджати якимось іншими вулицями, а це вже я можу хоч спокійно доїхати додому.
То дуже зручно буде собі сів, якщо мені треба на Північний, собі сіла і заїхала на Північний. Без проблем.
Водій маршруту номер вісім Анатолій розповідає, у перший день курсування людей поки що небагато, бо не всі знають про появу нового автобуса. Додає, керувати ним одне задоволення, адже він сучасний та, головне, облаштований пандусами та місцями для людей з інвалідністю.
Ну, з пасажирами наплив людей трошки поганий, бо не знають, куди він їде. Приїдеш на зупинку і дивляться, і не, і не можуть зрозуміти, куди він, що він їде. Автобус дуже хороший, новий. Для шофера просто їдеш за рулем, віддихаєш.
Поки вартість проїзду в нових автобусах становить дванадцять гривень, а кількість пільгових місць є необмежена.
Творчість поєднує з військовою справою. У Рівному військовослужбовиця Тетяна Камарістова презентувала свою третю збірку. У ній зібрані авторські поезії про війну, життя та любов. Жінка розповіла, що не може бути осторонь жахливих подій, що відбуваються в нашій державі внаслідок війни, тому свій душевний стан намагається передати на папері.
На події побував наш Максим Остапець, він і продовжить.
Капітанка З С У видала свою третю авторську збірку. У Рівному відбулася презентація збірки поезій Тетяни Камерістової під назвою «Я не можу тобі не писати». Свій позивний «Мавка» вона також використовує як творчий псевдонім. Авторка розповідає, працювати над цією збіркою стала ще три роки тому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У своїй творчості жінка намагається передати власні почуття.
Поезії з цієї збірки написані починаючи з двадцять другого року. Від початку повномасштабного вторгнення, як я зустріла дорогу серцю людину, так і вони народжувалися. Виключно любов. Любов до людини, щастя від того, що ця людина є, і побажання найкращого і найсвітлішого для цієї людини. Ні, я їх просто пишу, і коли мене просять декламувати, я їх починаю писати заново. Тому я не вчу свої поезії на пам'ять, але ну, є дуже багато поезій. Ну, в принципі, вони всі народжені для однієї конкретної людини, і я не можу не любити свої вірші, тому що це у них вкладено всі мої почуття, всі емоції.
На подію було запрошено чимало гостей, зокрема, підтримати її творчість завітали найближчі друзі, сім'я, військовослужбовці та колеги по службі. Під час презентації охочі могли долучитися до збору для сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Подруга авторки Валентина Слуквіна зазначає, сьогодні навідалися на захід з особливою метою – продекламувати поезію Мавки, яку вона поклала на мелодію, написану власноруч.
Ти моїм палаєш, душу щедро мою наповняєш, і як сонце в мені світаєш.
Це вже у нас є в доробку три пісні. Тобто сьогодні я презентувала першу пісню, яку я написала на Таніну поезію. Ми так зустрічались періодично, я не знала, що Таня пише поезію. А потім, коли я мала поетичну збірку, я її відкривала і відразу з'являлась музика на її поетичні вірші.
Завітав на презентацію збірки і очільник міста Віктор Шакирзян. Посадовець зазначив, що українське мистецтво є підтвердженням того, яким насправді сильним є наш народ.
Знаєте, пані Тетяна показала, що дійсно це людина військова, яка розуміє, що потрібно захищати нашу державу. Я думаю, що дійсно це нація нескорених, дійсно нація, яка б чітко себе загартувала повністю на всіх от, таких, знаєте, світових аренах.
До слова, робота «Я не можу тобі не писати» є далеко не останньою у творчості Тетяни Камерістової. Жінка і надалі поєднуватиме військову кар'єру з мистецтвом слова, адже воно має велику силу.
двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят та сто тисяч гривень за найкращу ідею оновлення парку імені Тараса Шевченка. Такий конкурс оголосили у Рівненській міськраді. Які умови та хто може взяти в ньому участь, розкаже наша Валентина Захарчук.
двісті п'ятдесят тисяч гривень отримає архітектор, який розробить проєкт оновлення парку імені Тараса Шевченка. Такий конкурс оголосила Рівненська міська рада. Центральний парк міста має давню історію. Останні ремонтні роботи там проводили в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. У міськраді зазначили, що найголовніше, щоб майбутній проєкт врахував всі нюанси по доступності простору.
Хочемо врахувати повністю всі проекти є сучасними, тобто це є там, наприклад, безбар'єрність, це є там, наприклад, зелені зони, це є зони відпочинку, і також для наших дітей це те, що це майданчик, який в свою чергу буде дати можливість їм так само розвиватися.
У міськраді наголосили, що премії за проєкти виплачуватимуться не з коштів рівненських платників податків.
Кошти міського бюджету це не, взагалі нічого не буде взагалі. Є багато є благодійників, які, наприклад, вболівають за наше місто.
Взяти участь у конкурсі можуть архітектори з усієї України. Три найкращі ідеї отримають грошову премію – двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят та сто тисяч гривень.
Зміни в парку, які відбуваються наразі і не завжди відбуваються з логіки єдиного розвитку, відбувалися логічно, правильно і в кінці кінців переосмислення парку завершилося оновленням цілісним цього об'єкту.
Деякі зони парку Шевченка справді потребують оновлення, зокрема атракціони, фонтани та доріжки. Аби зрозуміти, чого не вистачає в парку, ми опитали рівнян. Кажуть, він чудовий, але будь-яким покращенням тільки раді.
Я не знаю, можливо, комусь щось там, якийсь благоустрій, може хтось хоче більше. Особисто говорю свою думку, я задоволена.
Тут постійно прибирається, щось новеньке робиться, якісь клумби, якісь гірки. Ну, відчувається, що тут новий директор і такі новшества він креативні вносить. Постійно замітають, постійно прибирають, листя збирають.
Прийматимуть заявки від учасників до двадцять другого травня, а вже одинадцятого червня підіб'ють підсумки. Оцінювати проєкти будуть представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та місцева організація Національна спілка архітекторів України в Рівненській області.
Відзвітувався. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян виступив перед громадою зі звітом щодо проробленої роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Багато говорив про допомогу зе ес у, наповнення бюджету та виклики, які стоять перед громадою. Побувала на звіті й наша Вікторія Якимець, вона й розкаже більше.
Звітував перед громадою. Секретар та виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян прозвітував щодо проробленої роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Розпочали з бюджету.
Видатки загального фонду бюджету три мільярда триста сімдесят три і два мільйона гривень. Спеціального фонду вісімсот вісім і один мільйон гривень. Видатки бюджету розвитку становлять шістсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. два мільярди триста двадцять шість і сім мільйона гривень складають захищені статті видатків.
На ці кошти громада жила протягом року, забезпечувалися управління, комунальні підприємства, а також вкладалися гроші у ремонти та розвиток. Чимало витратили і на допомогу Збройним силам України.
Загальна цифра коштів – це десь п'ятсот шістдесят один мільйон гривень. Входять кошти безпосередньо квадрокоптери, це входять кошти на субвенції, це тобто кошти саме для військових частин. Це допомога сім'ям загиблих та родин так само. Це перевезення військовослужбовців, це все, що пов'язано з воєнним станом.
Присутні на звіті були і військові. Зазначили, що допомога відчутна та потрібна. Подякували громаді за небайдужість і попросили підтримувати й надалі.
Маю почесне місце також вам подякувати міській владі, вам безпосередньо за надані дрони, екофло, речі, яких нам конче необхідно, яких ніколи не буває зайвими.
Дякую вам.
Щиро дякую.
Дякую вам за вашу роботу. Дякую.
Не оминули й проблемні питання міста, які не вирішуються тривалий час. Зокрема, йшлося про постійне підтоплення центральної частини Рівного після рясних дощів. Як зазначив В О міського голови, у дві тисячі двадцять п'ятому році цій проблемі планують приділити увагу і спробують ситуацію покращити. Допомогти мають поляки в рамках спільного проєкту.
Ми плануємо провести масштабні роботи з каналізуванням дощової води на вулицях Чорновола, шістнадцятого липня та Драгоманова. Буде встановлено трубопроводи, сепаратори, дренажі та канали, що дозволять вирішити проблему підтоплення центральної частини міста.
За словами Віктора Шакирзяна, у громаді активно намагаються впроваджувати все, що стосується мобільності та безбар'єрності. Працюють і над змінами у транспортній системі. Зокрема, запущено процес переоблаштування вулиць навколо ринку, відкрито квазікільце. Поступово замінюють старий громадський транспорт на новий. Закривають нерентабельні маршрути, а на заміну запускають інші.
Замінено автобуси малої та середньої пасажирської місткості на транспорт з більшою місткістю, що значно знизило навантаження на транспортну мережу громади. Обрано інвестора, який впровадить систему електронного квитка у комунальному транспорті. Це дозволить мешканцям оплачувати проїзд безготівковий та зробить процедуру <clears throat> розрахунків прозорішою. Це, що ми зараз робимо.
Після завершення звіту була можливість поставити запитання.
Щодо працевлаштування військовослужбовців, які повертаються із зони бойових дій.
Ну, основна, основна підтримка – це також є державними, державними грантами, які, в свою чергу, дають можливість розвивати свій бізнес. Ми теж допомагаємо, саме це займається економіка, повністю супроводжує.
Загалом виконуючий обов'язки звітував перед громадою близько години. Наприкінці поділився планами на цей рік. У пріоритеті, як зазначив Віктор Шакирзян, лишається допомога Збройним силам, покращення безбар'єрності в місті та модернізація освітніх закладів.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.